До сімдесятип'ятиріччя від дня народження та з нагоди вшанування пам'яті Феофана Білецького у бібліотеці імені Лесі Українки відбувся літературно-краєзнавчий вечір. Тут зібралися його друзі, колеги, знайомі та поціновувачі творчості, аби згадати журналіста та краєзнавця і поділитися спогадами. Детальніше у сюжеті.
Феофан Білецький прожив насичене життя, сповнене творчого пошуку та активної журналістської діяльності. Він є автором понад тридцяти книг про Черкащину та видатних історичних постатей, імена яких сьогодні добре відомі і вивчаються у навчальних закладах. Дружина Раїса Білецька каже, Феофан здійснив справжній прорив у пізнанні історичного минулого рідного краю, минулого, яке допомагає знаходити відповіді на багато запитань сучасності.
Ми влаштовуємо літературний вечір пам'яті заслуженого журналіста України, почесного краєзнавця України, власного кореспондента газети «Черкаський край» і письменника Феофана Феофановича Білецького. Сьогоднішній захід сприятиме тому, що пам'ять про Феофана Білецького буде жити в людей, які шанують його творчість, шанують його трудову, трудовий подвиг і всі його заслуги.
Землячка Феофана Білецького Тетяна Калиновська працювала з ним в одній газеті. Згадує, у радянську добу Феофан Феофанович вирізнявся сміливістю і писав гострі, критичні матеріали. Його слово було влучним і мало значний вплив.
Він працював власним кореспондентом і газети «Черкаський край». Його слово було дуже професійне, влучне, сміливе. Коли почалося, почалося велике вторгнення в Україну, він написав оцю безцінну книгу «Був Путін, став Капутін». І, відверто кажучи, памф-, памфлетів у нас на Черкащині я не можу назвати автора, хто так би влучно, гостро володів цим жанром і сміливо подавав на суд читачам.
Зі слів Григорія Голоша, Феофан був яскравою творчою особистістю. У його книгах форма викладу поєднувала не лише науково-популярний, а й художньо-літературний стиль, що ґрунтується виключно на фактах. Саме такий підхід притаманний усім його краєзнавчим виданням.
Поряд з цим він є знаним літератором. І, може, й тому ці його сюжети, краєзнавчі, документалістика, такого високого літературного гатунку. Тому що це і романи, це і повісті, це і оповідання, і поетичні рядки, дивіться, які грані обдарованості просто вражаючі.
просто таки феноменальні.
За життя кожен з нас зустрічає багатьох людей, та з часом більшість із них забуваються. Але це не про Феофана. Попри свої вагомі здобутки, він залишився простою, доброю людиною, завжди ставився до інших із повагою. Саме це, за словами Юрія Осипенка, запам'яталося найбільше.
Я знав, що така людина є, живе. Вітання йому завжди передавав, і мені також. І коли на душі і в серці, в голові ось така людина, знає, що хороша, дуже хороша, то вона якось завжди, як той вогонь, сяє для тебе. І завжди, коли про нього я чув, або якось з дружиною я його працював, бо я редактором був газети, і вона, ми були колегами.
Торік на сімдесят четвертому році життя через важку хворобу пішов у вічність журналіст, краєзнавець і письменник-публіцист Феофан Білецький. Та пам'ять про нього живе у його книгах, публікаціях і в серцях тих, хто знав його особисто і надихався його словом.
Вічна пам'ять Феофану Феофановичу. Він нас бачить, він нас чує, і говорити про нього в минулому часі взагалі якось і не можна, і не хочеться, тому що його книги, його статті, його матеріали і не опубліковані, я сподіваюся, ще багато є. Вони з нами, він в нашому серці, нехай спочиває. Був дуже мудрий, професійний і глибокий журналіст.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «ILDANA».